Конституція України чітко визначає, що людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека визнаються найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини гарантуються Конституцією. Забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Так неодмінно буде, бо всі ми здатні змінюватись найкраще. А нині, збираючись в святкове коло, прагнемо бачити поряд з собою красу витворів талановитих павлоградців, чути запальну і лагідну українську народну пісню. Саме тому в цей святковий день ми запросили до нашого Павлограду народну артистку України Оксану Пекун. Зустрічайте, дайте їй відчуття вашої щирої любові, поваги, шани, дорогі павлоградці. Нехай у ваших родинах запанує злагода, взаєморозуміння. Від усієї душі бажаю вам здоров'я, благополуччя, добра.